Слава Ісусу Христу! Мир кожному дому! Наш порятунок лише через народження згори. І коли ми в біді, ми обіцяємо Богові, що будемо служити, лише щоб тільки ми могли вижити, не померли або вирішили якусь проблему. Тому що лише Бог може допомогти і змінити всіляку ситуацію. Але в результаті багато хто обманює Бога і не робить цього, і не служить йому. Бог дає другий чи навіть 10-й шанс. Також не всі знають, що означає служити Богові. Ми можемо прийти до Бога тільки через Ісуса Христа. Іншого шляху немає. Ісус є Словом Божим. Через Слово Боже ми пізнаємо Бога. Ми повинні розповсюджувати і проголошувати лише Слово Боже. Слово Боже та Ісус Христос – це одне і те саме обличчя. І щоб людина не була ошуканцем, вона повинна негайно підключитися до Слова Божого. І Слово Боже – це той наш хліб насушний на кожен день. Так ми і поєднуємося з Богом. Бог також дав нам молитву «Отче наш». Боже Слово, воно найвище за будь-яке інше слово, яке ми проголошуємо чи проговорюємо. І Слово сталося тілом, і жило з нами повне благодаті та істини, і ми бачили славу Його, славу єдинородного від Отця. Це Євангеліє від Івана, перший розділ, 14 вірш. І тим, хто прийняв Його, віруючи в Його імення, Він дав силу бути дітьми Божими. Це Івана 1:12. Віра в людей чи якихось політиків – це ілюзія. Ми повинні вірити тільки в Бога, тому що все решта – це просто утопія. Найчастіше люди забувають свої обіцянки, і щоб ми не мали нічого поганого, що нас так обтяжує, ми повинні покаятись і вірити в Євангелію. Покаятись означає укласти завіт з Богом, прийняти Його Слово, вирости духовно в церкві і служити Богові. Потім рятувати інших людей. Будьте всі благословенні в ім'я Ісуса Христа.